Ну і тут.
Всім доброго дня. От зараз я е, ще знаходжуся у Микитинцях. Тут є такий кінь на продажу у старшого господаря. Скажіть, е, а скільки йому, скільки йому є рік?
Вісім років.
Коневі вісім років, кінь спокійний, робочий. Кого би цікавило, дуже гарний кінь. Тут є така гарна конюшня. Все так чистенько, гарно зроблено. Для коня дуже, дуже добре.
Драбина залізна, що він не кидає сіно від нього, викинути, бо драбина і так коло корові стояв.
Ага, то це ви просто прижимаєте драбину, так?
Так, кидаю, сіно закинув, кидав.
От дивіться, м, накидав чоловік сіна і зверху просто поставив драбину, щоб кінь не, не викидав під, під ноги. Це розумно, знаєте, бо то є, що просто роблять е, так, що на завісах. На...
У мене, в мене драбина так.
Ну, ну, так, закидав, коли треба почистити, драбину собі вибрав, він <laughs> позагрівав та позамітав.
А я зробив ось таку драбину, що накидаю сіно і защіпаю, і це собі кигне.
І це палеодолі. Долина.
Падав ясла, воно до ясла.
Отакий, отакий пил, якщо він ще смерековий, то це саме ліпше, саме ліпше пил, трачка, хто як тирса, хто як каже.
Ну, це то сече.
Це сам, це саме ліпше під коня, бо воно впитує е, вологу і дуже гарно цим стелити під коні.
Так, так. І на городі всяких грибочків.
Так, так.
А від тренінга, рахуй, що кидаєшся буріни ще гірше.
Бурінів.
Тренер.
Скажіть мені, е, він у вас скільки часу вже у вас?
Та злочити.
Від маленького лошад, так?
Так, я рідко коли злочити. Я мав п'ятеро їх, мав кобилу, ті два лошаки, ті, ті два коні роботи.
От дивіться, це, е, це тут е, газди, як в нас кажуть, порідні, бо е, коні від лошати вже там у попереднє відео було, то у Михайла сім років кобила від лошати, а це вже другий кінь теж від лошати.
Так добре, бо
Е, люди продають, бо вже старші, вже негодне, негодне з цим працювати, а кінь для того, щоб ним робити, щоб, е, щоб він робив, не просто стояв.
його не робити, то все.
Якщо можна, виведіть їм е, його на двір.
Так,
Ну.
той ланцюг.
Такий.
Я зроблю фотографую.
Я не вкачу,
Це ти будеш, Михась, це ти будеш по, по цілому світу.
Так, це вас буде дивитися е, багато людей.
Це ти в Ютуб.
Отакий є робочий кінь, спокійний.
Це Діма займається наживо, ми будемо в інтернеті.
Та, та. А ну проведіть його. Так, туди. Туди. Вліво, вліво. Задні ноги такі лівакуваті. Я люблю такі ноги. Десь такий кінь йде.
Готувати можеш його і не пробувати.
Каже Михайло,
Файну роботу.
що як кінь лівакуватий, можна його навіть і не пробувати.
Михайло їхав ними, чую, що косив, то це так пішло, як вітер, лиш треба, Пр.
Прррр.
Треба молодих рук до нього, ти моцних.
Здоров'я, Михайся, ми здоров'я наше.
Треба здоров'я, так.
Він спокійний, нічого не, не вдарить. Ні.
Ні, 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 ні. Носити віку ходити. Що це носити буде?
Має, має довжину, шия груба. Такий кінь під роботу. Кого би цікавило. Скільки хочете за нього?
Хочу дві тисячі доларів.
Чоловік просить за нього дві тисячі доларів, але ще можливий торг.
Так.
Кого би цікавило, телефонуйте. Номер я залишу в описі і в коментарях. Ви пускаєте на двір, аби десь гуляв, чи пускаєте, що гуляє?
Так. А де лан стоїть, коли він позавчора був людей?
Ага.
Вчора був, так.
Зараз погано, що болото і е, коні місяць, місяць коло хати, але в загальному. Ви лошам купили його, чи він у вас народився?
Викохав, у мене народив.
У вас народився, так?
Так, я мав два таких. Юрко лісник каже, не продавай, ми ж мати чим їхати в лісівку. Кажу, я не гон такими кіньми їхати, Юр. Двома молодими, та ще чисто той старий ще це отримав з мені.
Чекай, маму їх ти так і не запрягав.
Ні.
Скільки років їй було, як ти продав хлопцям?
Я не знаю, чи чотири, чи, чи п'ять.
Е, цього коня маму то в чотири роки не запрягали.
Так. Де вп'ють.
А Галя, чи вп'є вже не.
А хлопці взяли, запрягли.
Я їхали, то, то такі брати, вони так тим їхали, що тут тут во, рани страшенні були, розумієш, то, то підпарили, то були, що то.
Така сама жовта була, лиш нижча року.
Ви знаєте, бо ви ліпше, Михайло, це знаєте, котрий кінь не вкигнутий і зразу йому дати сильної роботи, то
А що?
Ну, то,
воно зразу підпарює того коня, бо то, як,
то певне, що так, що то само
Та
як то
собою.
ще,
кажуть, ще грудниця не, не привикла до,
Не тисне на
ще як змокрів ледо все, вшурував і...
до грузу, то
Ну,
колись, е, як підпарювали, що спробували, як не войлок ту шкіру, то то, то сьо. Але мені здається, що саме ліпше, не ліпше саме шкіра, саме, ну, чи войлок.
вкладали, так, так. Ну добре, би не намокав войлок.
Ну, видиш, ці, Діма, ці в мене румунські, ці, що є румунки, ці трипасові, знаєш, вони теж коні у весну мені підпарювали.
Ага, ага. Підпарювали.
Підпарювали, що та шкіра.
Ну а що? Нема понад полотнину шлів, бо це скинув, це махом дуло, в'їло.
Ну так, і ти знаєш, як у ораню, добре без піддубків, бо ти відкигнув, обсохло,
Так. Ну.
Я зараз е, замовив упріж, ну, у Олега, і він же мені зробив, там мені е, подар, подарили упріж, то зробив е, чоловік просто зверху пас і йде попід низ. І у мене фараон, я на фараона то вшив, і він тримає, ну, вчора я був у лісі, то він тримає фіру таку два з половиною складометра і з берега, і він тримає, що навіть нема ні попід низ.
що пасок іде попід низ, ну і все, і тримає.
І нема ні під хвостини, ні під дубків.
Ну, ну.
І це зручно в лісі, бо коневе легко, а так що та шкіра сі пересуває, це лише собі...
Та, але, але нашильник на груди кладеш ще?
Ні, все на, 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 на грудницю, кулку виведено,
Ну, на грудницю, ну, ну.
Ну, а як він тримає, як він не має піддубків?
що не на наші.
Діма,
Він піднімає ще голову догори, наприклад, і, і тримає, то не з'їздить. Я вам кажу це по практиці, бо я вчора їхав.
колись я їздив е, горами туди лісопунктами потильськими, по техніці безпеки, орчик повинен бути дерев'яний і ніякі піддубки в коня.
Ага. Це по техніці безпеки.
По техніці безпеки це не можна було було.
Що це колись працювали в лісі, так як вчити, так?
Та в лісі.
Бо зривається, би не било залізо по ногах б'є.
Це ні, і коні урвати ти не годен, розумієш? Ми, у нас що моцне? Ми лише робимо орчики з заліза моцні. Кінь йде люто з кубаном, б'є в пень, кінь себе всередині обриває.
Так.
Так, особливо в долину.
Багато таких випадків вже було, що я
Ну,
Особливо в долину.
забирав хлопців коні, кажу, що було?
от
Що кінь сі вісців червоним? Каже, в лісі ударився, а дерев'яний він розрахований, що він має сі вломити.
Так.
мені приємно послухати таких людей, котрі багато знають про цю справу.
А піддубки, о, та, ти багато говориш. <laughs> А Діма піддубки, бо у нас був теж випадок.
Ні, ну це...
Пам'ятаєш, у Кузьки хлопці купили кобилу, були ладу ту?
Так. І в лісі кигали, то підоймело, десь там розвішували дерево.
Сив. Ну, розвішував, боку взяв нагін, кобилу підоймив, кобила була в піддубках, вона не мала як випасти. Так, що підіймело догори, дає кобилу вниз і зверху бук спочуває, б'є кобилу, розчихнувся, пішла кобила.
Знаєте, є, є е, всякі варіанти, але на що дерев'яного орчика це дуже розумно, що по, так як ви кажете, по техніці безпеки, бо хто працює у лісі, той розуміє, про що йде мова.
Так, там, там був би
Наприклад, кінь біжить і треба десь у повороті, і це кубан може ударитися чи у пень, чи що, що, що би не було, так проривається кінь. А так, якби був дерев'яний орчик, то орчик розломився.
орчик поломився, і кінь собі пішов, розумієш, здоровий.
Так, що це, що це дуже розумно, дуже.
А він, знаєш, іде на гоном, він у собі всередині напружено все.
Так.
Це чувак, жила трісь.
Ну, що?
О, показує зубки. Каріусу нема.
Ай, ну.
Добре, Діма, йдемо ще туди.
Е, я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кого цікавить, е, кінь запряжний. Номер чоловіка буде в описі. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.
Номер.